Одна тисяча днів, за якими поломані долі. Одна тисяча днів, за якими сто тисяч ночей. Одна тисяча днів, смерть свій збір не вміщає в подолі. Одна тисяча днів, ріки сліз, що пролиті з очей. Одна тисяча днів, календар їх злічити не в силі. Одна тисяча днів, і в воєдиному кров і метал. Одна тисяча днів, Україна всім тілом на грилі. Одна тисяча днів, як відкрився бісівський портал. Одна тисяча днів, кров від люті зробилась смолою. Одна тисяча днів, безперервна холодна зима. Одна тисяча днів, світ реальності поза шкалою. Одна тисяча днів, у яких зовсім світла нема. Одна тисяча днів, мов на жорнах зерно перетерті. Одна тисяча днів, гул сирени, натомість пісень. Одна тисяча днів, в повен зріст ми в обличчя до смерті. Одна тисяча днів, мов один закровавлений день. Одна тисяча днів, хід історії пише руїна. Одна тисяча днів, кров'ю писаний кожен листок. Одна тисяча днів. Ні, не вмерла моя Україна. Одна тисяча днів, свій найважчий вивчає урок.